Це найкращі кросівки, які ви тільки бачили. Ой, помиляюсь. Це найгірші кросівки, які ви сьогодні побачите. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я розповім про ось ці кросівочки, які вони класні, вибачаюсь, які вони погані, які їх є мінуси. Зараз фанати Nike і інших брендів скажуть, що ура, нарешті Adidas просіли. Але в даному випадку я буду розповідати все доволі цікаво, тому що ставте подобайку, пишіть комент і сьогодні у нас на огляді Adidas adizero adios 7. Поїхали! Друзі, почнемо цей відосик. Який дуже ж мінус є? А тут дуже і дуже великий мінус. Вони зроблені дуже неякісно і взагалі, та скажімо, я думав, що вони будуть набагато-набагато краще. Коли мені писали коментарі, підписники, інші люди казали, що вони порвуться, що вони там погані. Я думав, ну щось ви не то розповідаєте, я не вірю. Як думаю, як це можна бігати, щоб вони порвалися? Але на даний момент я розумію, що це все реально правда. І вони дійсно порвалися. І навіть не в одному місці. Навіть по 2-3 місяці на одному кросівку. Порівнюючи мої Бостони, Бостони взагалі як нові. Ці вже таке відчуття, наче ти запихнута петарду і взірвав. Ну що, друзі, приступимо. Перший мінус – це, напевно, їхня оболочка. Тобто верхня частина. Хоч зазвичай я ніколи не розповідав, що там вона якась погана. Я розповідав в своєму відосику, які вони класні, які дійсно там набрав відос 600 переглядів. Я розповідав, ну вони просто, це неймовірні кросівки, тому що я фанат був. Да. Але в даний момент я побігав і скажу, що ця модель, дана ось ця модель, не кажу, що Adidas погані, а ось ця модель зроблена дуже невдало. Великі тут є мінуси, і я б не рекомендував брати дані кросівки. Хоч в минулому відео я казав, що це дуже класні, беріться, я ж був без досвіду просто. Зараз я отримав досвід і розумію, що вони погані. Порвалися вони в декількох місцях. Ось тут, ось тут. Також починають рвати і ось тут, і ось тут, друзі. Це просто пробіг 600 км. Звичайно, що я брав їх легке БУ, хай 800 буде, навіть хай 1000, але стан їхній просто, ну такий вже, ну, начебто я вже не бігаю 3-3,5. Тобто мої адідаси перед цим розірвалися на 3000 км. Ці просто вже. Я розумію, що це, можливо, кросівки більш для змагань, і ним не потрібно так убивати, як я їх люблю убивати. Але все одно, ну, сіточка це максимально протерлася, потріск, хоч я її зашив, але, ну, стан дійсно поганий. Із плюсів, скажу вам, це те, що вона вентилюється гарно дуже, і влітку бігати не дуже і дуже комфортно. І після цього мінусу я можу сказати, що тут є інший мінус, тобто другий. Це те, що до них я привикав цілий аж місяць. Я почав бігати перший день, ну думаю, ну напевно ноги ще не привикли. В другий день, навіть окуляри вам підніму. В третій день, в четвертий. Спочатку я зашнурував шнурки дуже жорстко. І що? Надавив собі ось цю частину ноги. Звичайно, що після цього я бігати нормально не міг, адже, ну, я бігав, але потрібно зашнуровувати набагато легше, нога була болталася, адже що воно передушило, почало боліти. Потім, через деякий час я дошив іншу ногу.
Ще, друзі, які мінуси? Те, що натер собі ногу не раз, ось в цій частині, навіть я пам'ятаю такий момент, коли я знімав відосик, який, знаю, щось просто, ну не знаю, що задушило мені ногу, оце там, де мізинець, я просто біжу, і мене просто болить нога. Просто реально я біжу 2 км, і мене просто болять пальці. Не розумію чому, але просто болять, коли одягаю ці кросівки. Я думаю, що реально думаю, може десь передушив палець, може десь тріщина вже. А це просто виявляється ось ці кросівочки. Не знаю, як це там склалося, але це реальний мінус. І бігати цілий місяць привикати до них — це дуже жорстко. Далі, друзі. Я бігав інтервал якийсь взимку, в них ще було холодно, адже сіточка дуже продувається. Друге, це те, що я надавив собі ногу, також натер собі. Коротше, друзі, максимально довго привикав, я навіть думав, що продавати, а потім думаю, та давай-ка їх залишу, побігаю в Бостонах пару днів. І, друзі, що виявляється, я одягаю їх, і все нормально. Можливо, це такий, знаєте, випробувальний термін, який дають ці мені кросівки, але це реально проблема. Не знаю, можливо, це просто для мене, але мені цей момент дуже і дуже не сподобався, тому що ті відчуття, які були, я думав, що все, я просто закину і викину. Третій мінус — це занадто тонка підошва. Адже коли ти біжиш, ну, ти таке відчуття, що ти босоніж, реально там камінці відчуваються. О, це також буде мінус після цього. Далі, те, що вони там не такі пружні, там амортизація не така. Ти біжиш, ну, реально якихось як в'єтнамка трішки вище. Ну, порівняно з Бостонами і з другими Адідасами, ти як відчуваєш кросівка. Ці відчуваєш, що передня частина це просто, ну, реально максимально дуже тонка. Можливо, це реально облегшує ці кросівочки, але на даний момент це вже не те. Потрібно робити набагато більшу підошву. Хоча б трішки більше, як п'ятка, наприклад. Тут максимально тонко і з часом вона що, стоптується. І, друзі, вже четвертий мінус в даних кросівках — це те, що зробили ось такий протектор. Здається, він класний, на перший погляд. Але, друзі, навіть окуляри зніму, тому що вони скоро впадуть. Вони зробили так, що всі камінці, які є на дорогах, тобі просто попадають в ці кросівки, і ти біжиш, потім цокаєш. А бувають такі моменти, коли ти просто зупиняєшся, дістаєшся камінці палицею, і потім через кілометр ти знову починаєш цокати і дістаєш. Тобто це взагалі незручно, коли ти біжиш по якоїсь там гравію, це просто, ну ти просто краще їх зняти, поставити їх на полиці і бігати босоніж. Це реально незручно, адже камінці застряють постійно, навіть зараз тут є камінці застрявші. Ну, можливо, це в багатьох таких кросівках є, але на даний момент я зустрічаю це вперше, коли в підошву зробили спеціальний такий, ну, я розумію, що протектор зроблений для того, щоб було гарне щеплення, але Ну, розрахуйте так, щоб, наприклад, як в Бостонах, там ніколи не застрявали ці камінці, в моїх Adidas не застрявали, в Asics не застрявали. Тут вони просто реально застрявали. Кожне тренування — це діставання камінців з даних кросівок. Можливо, в когось не так, напишіть мені в коментарях. Але в мене це так. П'ятий мінус — це те, що вони реально не зносостійкі, як я говорив, вони там і зносостійкі, класні, реально в них тут пробіг 1500 кілометрів і викидати. Звичайно, що хтось скаже, що це ж реально багато, типу, скільки ти хочеш бігати, 3000, так таких кросівок не буває. Але, ну, за них це реально навіть півтори, це вже дуже забагато. Виглядає так, що це просто ти будеш збирати їх по шматочку. Підошва хоч не сильно старається, але, що як думаєте, щільність і амортизація пропадає. Ще також, друзі, я натирав п'ятку, біг ось так, друзі. Ну, додому, тому що залишалося 1,5 км, думаю, ну, що йти, думаю, дуже довго, я просто зігнув отак п'ятку і біг. Класні кросівки? Я думаю, це не класні кросівки, тобто тренування твоє може бути зіпсоване. Другий мінус, який там ще може в даному, можна сказати, параметрі, це що біжиш на п'ятку, немає ніякого перекату. Що далі ще? Шнурки ці душать. Ну, коротше, багато мінусів. Переходимо, напевно, до шостого вже. Тут навіть, якщо так подумати, тут може бути і більше 10 мінусів. Фанати Nike, Asics і Saucony кажуть: ура, Артем, ти здався. І сказав, що Adidas — це погані кросівки. Ні, друзі, я сказав, що про ось цю саме модель, що це погані кросівки. Ось ці саме, не Adidas. Інші Adidas, вони дуже класні, потужні і взагалі Adidas — це найкращі кросівки, я вважаю. Когось є інша думка, напишіть мені в коментарях обов'язково. Що, друзі, ще скажу? Легкі, ну легкі, да, скажімо легкі. Це великий плюс, що вони легкі. Те, що тут вентиляція класна, особливо влітку, так бігати в них максимально комфортно, тому що в Адідасах навіть ходити дуже-дуже жарко. Тобто влітку в них бігати, коли 30 градусів жари. А, кстати, друзі, якщо хочете побачити мої рекомендації, як бігати під час такої спеки, а вона доволі актуальна по всій Україні, на пишіть в коментарях, обов'язково зніму. Я пам'ятаю той відосик, який я знімав 3 місяці тому чи 4. Я казав, ой, які вони суп просто, ну це неймовірно щось, це просто щось класне, це просто щось неймовірне. Думаю, ну це все, Адідаси будуть, я в них бігати буду просто щасливий. Але не так все гадалося. Виявляється, що ці Адідаси мені показали, що є і погані кросівки. Хоч я дивився огляди, ну, в принципі, казали, що нормально начебто. Не знаю, друзі, чому так в мене вийшло. Ну, давайте розповім вам, як я в них показую результати. Чесно кажучи, я в них показую дуже гарні результати. Тут я ставлю великий плюс, адже в них показував я гарні завжди результати. Вони були мені не важкі і, ну, так скажемо, пружності і амортизації тут, так, знаєте, як по ниточці, знаєте, йдеш. Воно ж то і мало, начебто і нормально. Десяточка, буквально вчора пробіг 36,09. Це дуже класний результат, як для мене. П'ятірочка 17.
0,5 я в них бігав, 3 км 10,0, кілометр там 3,0 хай буде, ну я думаю, десь так бігав в них. Ну, в принципі, короткі дистанції, що скажу вам, я в них бігав. Чи зручно? В принципі, зручно, але шиповки набагато краще, звичайно. Ну, і напевно буду завершити цей огляд, скажу, що вони дійсно погані, не рекомендую брати, і навіть назву цей відосик «Правда про ось ці кросівки. Великі мінуси». Дійсно, вони великі. І хоч я розумію, що хтось взяв кросівки по моїм рекомендаціям, хтось зараз мучиться, але по-іншому огляд я не можу зробити, адже потрібно відчути. На початку я кажу свої перші емоції. Зараз я кажу вже другі емоції, які я отримав. Наприклад, Boston SL20, там, Saucony, вони класні, дійсно, вони показують себе чудово. Дані Adidas, як написано, це змагальні кросівки. Да, змагальні, а я не бігаю кожен день, тобто це трошки використання інше. Ну, коротше, друзі, ставте вподобайку, пишіть комент, давайте будемо гарно збирати перегляди, адже давайте назбираємо гарно переглядів, я підключу монетизацію, і що, друзі, контент тільки буде рости. Також я ж там говорив, що хочу зняти з кимось відео, щоб хтось прийшов до мене на канал. Це дуже реально було класно. Навіть якісь челендж зняти, там, якісь тренування, там, силове тренування, там, порівняння, там, футболіст проти там, бігуна, там, бігун проти баскетболіста, там, бігун проти велосипедиста. Ну, це реально дійсно класно було, тому що ставте вподобайку, пишіть комент і всім пока.